Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. Оскільки час плине дуже швидко, а в мене дуже багато планів, тому поїхали створювати красу далі, новорічну різдвяну красу. Син мені зробив ось таку заготівлю, вона обертається. Це його задум, але ж мені дуже подобається. Зараз коротенько хочу вам розповісти, що саме він тут робив. В нас були ось такі реєчки, вони тоненькі. Зараз я подивлюсь, скільки вони. 2 см. Якщо у вас буде можливість використати товщі, то беріть товщі. Також буде дуже гарно, оскільки ось тут в мене буде загальна композиція, і мені доведеться її збільшувати за рахунок картону. Що саме він тут зробив? Ось тут куточки зрізав лобзиком, щоб вони красиво сходились ось тут на куточку. Далі ось ці місця також вирівняв, трішечки тут куточок є, щоб все гармонійно виглядало. Зробив ножку і прикрутив на підставку. Звісно, що все це він з'єднав ось такими гвинтиками. Зараз моя задача в чому полягає? Я хочу її пофарбувати в білий. Фарбувати буду саме цією фарбою, оскільки я її випробувала на пластику, на дереві, на склі. Гарна фарба, тому і вона в мене є. Саме тому буду її використовувати. Далі знадобляться саме мені ось такі гвинтики маленькі, бачите? 1 см в них довжина і маленьке колечко. Я їх колись купувала, коли робила вироби із полімерної глини. Ось щось на кшталт такого. І для того, щоб їх потім кріпити до виробу, потрібно було робити отвір маленьким свердлом і вкручувати саме ось ці гвинтики. Свердло в мене ось таке 1 мм в цанговому тримачі. Звісно, що можна обійтися без цього. Тоді вам доведеться на дереві робити ось такі пропіли, щоб саме в цих пропилах трималась гірлянда, оскільки якщо її просто намотувати ось так навкруги, вона буде з'їжджати, вона не буде триматися. Клей, я гадаю, що використовувати не можна, оскільки гірлянду можна зіпсувати. Тому я вирішила, що буду зараз робити отвори ось в цих місцях, ось тут зсередини. Розмічу з кроком в 4 см І повкручую ось ці маленькі гвинтики після того, як пофарбую. А далі вже буду прикрашати. В мене є штучна ялинка, шишки всілякі, ось така пташка мені дуже подобається. Ну і, звісно, що іграшки. Це вже творчий процес і смак кожного з нас. В першу чергу я хочу гарненько зашліфувати поверхню деревини. І після того, як зашкурила, потрібно поверхню знежирити та прибрати весь пил. Фарбувати буду звичайним пензликом. Моя основа просохла, я наносила два слої з погодинною просушкою поміж слоями. Все дуже гарненько виглядає. Наступний крок – потрібно розмітити зсередини реєчку з кроком в 4 см. Далі, де я помітила, в ось цих місцях роблю отвори ось цим маленьким свердлом. Все доволі легко. Зараз не дуже зручно, оскільки хочу вам показати. Мої реєчки дуже легко свердляться, тому, сподіваюсь, у вас будуть такі ж самі. Отвір готов. І таким чином роблю усі отвори, в котрі потім буду вкручувати свої гвинтики. 5 хвилин і отвори готові. Ось воно всі. Далі потрібно вкрутити гвинтики. Вперш ніж вкручувати гвинтики, тут є ось таке колечко, його потрібно роз'єднати, щоб це стало гачочком. Ось так. Зараз покажу. Ось так це виглядає. І це стало гачочком. І саме за ось цей гачочок я буду прикріплювати гірлянду. Беру маленькі пасатіжі, в мене ось такі є. І з легкістю вкручую гвинтики. Ось так.
І маю ось такий гачочок збоку. Чому я саме ці гвинтики обрала? Оскільки вони будуть непомітні потім. Розумієте? І буде таке уявлення, наче гірлянда в повітрі. Якщо взяти будівельні гачочки, то вони будуть доволі помітні. А ці, бачите, дуже гарно виглядають. Пройшло 5 хвилин і гачочки усі на місці. Ось так це виглядає. Майже непомітні, здалеку так взагалі непомітно. І, до речі, я розміщувала гачочки яким чином? Ось тут згори, з одного боку згори я відступила 2 см, з іншого 4. Тобто, щоб в мене було, наче у шахматному порядку. Дві сторони відносно одна одної. І таким чином буде як на куточок гірлянда лягати. Гірлянду я завжди намотую ось так на саму коробочку, щоб вона не плуталась в процесі. І зараз яким чином буду робити. Ось тут на самий верхній гачочок я прямо обкручую, щоб її зафіксувати. Ось так. Краєчок обкрутила і зафіксувала. Далі наступний гачочок заводжу і трішки натягую, і воно одразу фіксується. Ось таким чином. І в кожен гачочок фіксую гірлянду. Зараз пройду вниз, а потім пройду ще в зворотньому напрямку. Ну, тут в мене гірлянда 10 метрів. Ялинка, до речі, вийшла заввишки 70 см. Звичайно, що ви можете робити будь-який розмір, який вам більше до вподоби. Але ж якщо будете робити вищу, то потрібно лише прорахувати довжину гірлянди, щоб все гарненько виглядало. Ось так це приблизно виглядає. Я ще по контуру провела ниточку гірлянди. І зараз залишок, в мене тут є залишок. До речі, на таку довжину вистачило б з головою і метрів 6. І ось так виглядає моя красуня. Ще залишилось прикрасити. Я хочу додати все ж таки гілки ялинки і буду їх приєднувати на фанеру. Пташка в мене буде ось тут. Вже знайшла своє місце, мені подобається, як вона тут виглядає.
Ось так. Ще, до речі, можна невеличкі іграшки кріпити знову ж таки на ось ці гачочки. Ось таким чином. Це вже за вашим смаком. Ось так я вже приєднала гілочки з одного боку. Все доволі просто, зараз вам покажу. В мене гілки ось такі довгенькі. Тобто я маю змогу їх з'єднати ось тут між собою, щоб було легше. Але ж тут все одно є декілька варіантів кріплення. Потрібно дивитися, який буде найкраще підходити саме вам. І, звичайно, що залила все гарячим клеєм. І от сюди буду їх приєднувати. Ось цю гілочку можна трішки вище підняти, регулювати, дивлячись на те, як більше вам подобається. І ось в цьому місці зараз просто залью, так багатенько я налила гарячого клею, і все тримається. І зараз таким же самим чином хочу додати всерединку ще отак гілочку, поки клей повністю не застиг. Ось так. І потім залишиться прикрасити. Кожну гілочку можна вигнути, як більше сподобається. Подивіться, яка краса вийшла. Буду прикрашати. Це вже справа смаку кожного. Ось сюди в центр в мене було декілька варіантів. Ось така велика шишка в мене є. Вона б також доволі непогано виглядала. Ще оленя я хотіла сюди приєднати. Що хочу сюди приєднати лише ось ці фіолетові ягідки, оскільки в мене будуть три кольори: зелений, фіолетовий та сріблястий. І ось ці ягідки саме ось сюди в центр їх хочу розмістити. Спершу прикріплю ягідки, знов-таки на гарячий клей. Його також потрібно побільше, щоб усе гарненько приєдналось. Далі додам я яблучка.
Вони в мене просто на дроті, на ось такому довгенькому, то я навіть не буду ніякі кріплення сюди додавати. Потім ще можна додати ось такі іграшки маленькі. Зараз ще додам сніг штучний. Ось така новорічна красуня в мене вийшла. Зараз трішки ближче вам покажу. Дивіться, ось так виглядає. Небагато прикрас, але, на мій погляд і смак, то більше і не потрібно. Звісно, що у кожного свій смак. Мені подобається саме так. Сподіваюсь, в мене вийшло вас надихнути. Творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!